Вітаю вас, мої любі друзі, на проходженні DLC цікавої інді-гри атмосферної, горорної, моторошної DARQ. І в нас є дві DLC – вежа і склеп. Вежа, як я пам'ятаю, дивилася по хронометражу, наче півгодинки, тому це відео буде невеличке, а в наступному ми ще одне пройдемо склеп. Тому бажаю вам приємного перегляду. Не забуваємо дякувати нашим булька-патронам. Ну, а ви, якщо також хочете підтримати мене і мій канал на... Господи, що на? На Патреоні, неважливо де, всі посилання <laughs> під цим відео. <laughs> Поїхали. Так. Так. <laughs> Мама, я в Ютубі. Опа, це де я? Ого! Так, дивіться. Це вже якісь нові локації. А до речі, а яка з них перша? Ну, якщо ж пишеться вежа, спочатку вежа, не? Голова, маска. Окей. Так, давайте перейдемо, походимо. Що в нас ще тут є? Ага, тут ти не проходиш, окей. Ага, в нас тільки дві локації. Окей. В сенсі. Серйозно? А, ось. О. Логічно. Окей. Так, окей, платформа, все понятно. Так. Блін, прикольно. Такий внутрішній оцього монстра нібито. Чи що? Так, це... Ага. Так, що тут? Маска? Ні. Якась шестерня потрібна. Ага, це вгору. Ага, окей. О, маска. Ага. Окей, будемо збирати маску. Господи, вона закричала. Страшно.
А, чекай. Давай. Ремінь. Окей. Пострибати не можна, щоб провалитися? А ну. Напевно, коли вони всі закричать, отут стінка провалиться. Хоча не факт. А ну, йди сюди. Ні, він не працює, окей. Ремінь. А ну давай сюди. Ага, окей. Так, вниз не працює. Вгору. А, ого, скільки. Скільки поверхів? Ніфіга собі, п'ятий. Що, будемо згори вниз, да? Що? Блін, треба було по черзі робити. А ось голова, дивіться, на горі, бачите? Окей. Що з цього боку? Опа. Ой. Ага. Згадав, я проходив Toll DLC, то було тяжко. Ти саме про оце от Tower чи... Угу. Чи то, що друге? Склеп. Ага, бачу. Там нам треба натиснути. Так, чекайте. Значить, спочатку ключ, потім анк, потім око. А ну, давайте подивимося. Ключ отут на горі, потім анк, потім око. Окей. Ну, це нормально. У нас схожа загадка вже була. Значить, спочатку ключ, отак. Тепер ми переходимо ось так, ось так. Тепер натискаємо, що там у нас? Анк. Анк. Тепер око. Ага. Це що? А, давай, окей. Щоб там нічого не натиснуть, правильно? Так, і що нам залишилося? Опа-па-па-па-па, тихо. А тут що? Ага. Ти ж не будеш? А, окей. Все, а череп де? Не поняла. А де череп?
А, в мене кнопки нема. Ну, окей. Будемо, значить, чекати, поки ми отримаємо кнопку. Окей. Окей, пішли. Так, все ж таки, давайте четвертий, третій. Давайте по черзі. Другий поверх, окей. Так, тут поки невідомо що. А з цього? Ага. Ага, хорошо. Нам треба щось важке. Опа. Так, відкрили, окей. Тепер ми ось так проходимо. Так. Опа, у нас нічого нема. Ну, окей. Що зможемо робити, то будемо робити. Якщо що, будемо все вирішувати, як то кажуть, по наростаючій. Окей, тут перехід. Тут у нас нічого нема. Так, третій поверх. Ага, тут закрито. Тут що? Непонятно. О, наша механіка з цим. Хорош. Окей. Так, що це? Ага, в нас нема розетки. О, ще одна голова. Окей. <clears throat> Так. Тут ти не переходиш. Окей. Що це? Ага, окей. Діно, привіт! І це і наступне. Тупив багато. Ага. Ну, нічого страшного, буває. Тут є просто іноді загадки, які ти наче... Опа. Ага, вентиль, окей. Від люка. Так, а тут що? Якась загадка? А, бляха-муха. А можна ці порухати? А, зрозуміло. А як туди потрапить? Отак. Отак, так, так. Блін, не люблю такі загадки.
Блін, щас виключу. Блін, мені останній. Це четвертий. Окей. А як його? Буду працювати паралельно, доки не почнеться дискотека. Добре, добре, гарно попрацювати. Вбрання підібрано чудово. Ви добре зробили, що не підкреслили схожість зачіски. Дякую, Діно, дякую. Почни з лівого верхнього. А як мені вообще звідти почать? Розумієш, в чому анекдот? Як мені з нього почать? Тут питання. Типу. <clears throat> А! Все, все понятно. Все, я додумалась. Дякую. Єй, голова. Так, вже, до речі, третє. Окей, пішли вниз. Так, друга голова і третя голова. А ну, якщо вони закричать. О, бачите? Стіна, типу, ще більше почала розвалюватися. Окей, все понятно. Так, що в нас є? Вентиль. Куди нам треба вентиль, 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 вентиль. Тут оці кнопочки. Да? Чи ні? Ні. Тут ні. Чекайте, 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 чекайте. Окей, пішли. Вентиль, вентиль. На горі. А, ось все якраз. Окей. Блін.
Так, ось вентиль. Во. Так. А, прикольно. Так. О! Є, хорош. Це нам зараз, значить, на який поверх? На другий, да, наче? Так. Так. А, ні, це ми були на другому. На третьому. Ні, чекай. Це все на другому, тільки з іншої сторони. Я чув про еволюцію покарань на Твіч, але... А ні, все ж таки. А що, на п'ятому? Я вже не пам'ятаю, на якому це було. Четвертий? Ні. П'ятий? А, да, ось все, на п'ятому, окей. Отут вставляємо ось це. Ні, що ти нажав? Блін. Хоча почекай, все правильно. Так, ще раз. Спочатку ключ. Давай, окей. Ключ. Тепер. Анх. Так, анх. Тепер око. Так. Тепер оце. Во. А що тоді не було? Окей. І оце квіточка. Мені здається, що ти до 8:30 не встигнеш прийти. Блін, ну якщо що, то в 9 почнемо. А що, я сильно теж туплю, да? Так, це що таке? Подовжу. О, я знаю, куди це. Так, спускай мене. Тільки я не пам'ятаю, на якому поверсі. <laughs> Оце саме тупе, типу, поверхи запам'ятати. Так, а ну, четвертий. Ні. Третій. Так, ось. Так, окей, сюди подовжувач. Во. Тепер. Ні, чекай.
В сенсі. Його треба. А, типу, не один подовжувач. А, та... Десь сюди. В сенсі. А, походу, реально не один. Окей. Так, що в нас тут? Нам треба щось важке. А що тут у нас з цього боку? Що у нас з цього боку просто зачинено. Окей. А тут? Це ми відкрили ворота. Ні. Десь така в'язниця в скандинавських країнах і функціонує. Там плойки, телевізори теж. До речі, та, я бачила, це в Норвегії, якщо я не помиляюсь. Дуже прикольні в них в'язниці. А що це там включила? А що включила? Так. Угу. Ну, звідси щось повинно впасти. Щось важке. От з цього третього поверху, де оця штука. Але сюди ми повинні щось принести. Тут ти не перескочуєш, ні. А, до речі. Якщо я... Ну, наче не повинно так. Ну да, не повинно. Окей. Все, просто перевірила. Клименко, привіт! В який ужастик в цей раз граю? Ну, це цікавий. До речі, дуже цікавий. Це вже DLC ми проходимо. Так, а це ж таке? Це щось непонятне роблю. Так, мені треба... А, чекай, ось отут. Угу. Окей. Мені треба перемістити оці штучки. Окей. Що це там відкрила чи закрила, не знаю. Угу. А, все понятно. Ой.
Неправильно зробила. Ну нічого, ще зробимо. Та, сюди. Що хочеш побувати в в'язниці на Норвегії? Мрію <laughs> збуватись. Ой. А, ні, все правильно я роблю. Я все правильно роблю. Напевно. Може, ні. Трошечки довший шлях, але окей. Ну, це, в принципі, легкі загадки. Такого формату. Я такі часто проходила. Так, окей. Тепер поїхали сюди, сюди, сюди. Ну, в бок! Я вам кажу, я скоро джойстик зламаю. Єй! Почала правильно, а потім все поламала. В сенсі все поламала. Диви, як все хорошо зробила. Єй. Так, ще одна маска. А якщо ми голову туди скинемо? Ні, напевно, ні. Опа. Вже не працює. Ну що, відкрилося? Ні, не відкрилося. Та на початку не плакай. Я не плакаю. Ось щоб мене ув'язнила міцна світловолоса німка. <laughs> Далі я читати не буду. <laughs> Так, нам залишилось останнє. Так, що нам не вистачає? Що ти дивишся? Окей. Тут повинно щось на це впасти. Що? Мені треба якось пройти в ці... Десь сюди.
Ну і чому? Як це працює взагалі? Щось повинно впасти, то це долар. Це точно. Ну, в порівнянні. Опа. А чого я тут не заходила? А чого я сюди не заходила? Ну, чекайте. Чого я туди не проходила? А ну йди сюди. А, ні, чекайте. Ми тут голову забрали? А що тут? Нічого. Хм. А як же ж відкрити ці ворота? Тут вообще. Блін, і тут. Там щось повинно виїхати. Оця панелька. Блін, а ну йди сюди, подовжувач. Блін, чого він його не візьме в руки? Не хочу його потягти. Ну, візьми в ручки. Блін, не понімаю. Ну, я зрозуміла, тут повинна виїхати панель, вона впасть туди, але нам треба якось ще один подовжувач. Ну, це от 100% тут. А як мені тут пройти? Тут немає, да, переходу на другу цю локацію страшну? Ні, немає. Блін, затуп. Може, треба певну кількість разів? А, треба було... А! Швидко!
Я встигла. Є. Так, чекай. Подовжувач. Так. І оце що таке? Єй! Треба було вгору, а не вниз. Окей. Так, 4, 4. Ні, 3, правильно. Так, ну дивіться. Окей, пішли. Так, сюди, сюди, подовжувач. Отак. Во. Так, тепер ти. 146, 123. Що? Це що означає? Ну. А, це мені треба. А як його примагнітить, до речі? Ага, окей. Так, 123. Ага. А, тут ще 13. Тут 35. О, і тепер 123. Хоп! Є! Хорош! Є. Є. Хорош, хорош, хорош. А, почекай. Треба було ще його, напевно, довести. Ну так. І А. Во. Є. Хорош. Все получилось. Остання голова. Опа. В сенсі? Ти що, дурний? Це щось не смішно.
І ми продовжуємо. Так. Голова. Капець. А можна забрати свою голову? Блін, шкода. Мені чомусь здається, що <laughs> це DLC повинно було бути другим. Тому що ми без голови. Ну так. Ой, друзі, отаке от DLC. Значить, наступного разу проходимо склеп, так що побачимось дуже-дуже скоро. Всім па-па.
UllkaBullka, стрімерка моя, в чаті хейтерам каже goodbye. UllkaBullka, геймерська душа, роздає контент всім насолода. На стрімах смішно, настрій у топі, кліпи летять прямо у тренди тіктоку. Летсплей каже у Fortnite або Sims, з нею грати хоче увесь її стрім.